Доброго дня, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. А в цьому випуску ми продовжуємо нашу серію «Щоденник іммігранту». Третій день у Канаді ми його назвемо. Тобто ви вже приїхали до Канади, перші 2 дні вирішували адміністративні питання, отримували свій SIN номер, work permit, медичне страхування, відкривали рахунок в банку, подавалися на виплати матеріальні від уряду Канади. Всі ці відео ви подивіться по посиланням, сподіваюся, вам буде цікаво. А в цьому в третьому відео ми будемо з вами шукати ваше житло, ваше постійне житло в Канаді. Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», яка є канадською кредитно-фінансовою організацією, яка допомагає всім українцям, приїжджаючим до Канади, відкривати рахунки, отримувати кредити, депозити. І переходьте за посиланням в описі і дізнавайтеся, як це працює. Таким чином, ви вже третій день у Канаді і, сподіваюся, ваш джетлег вже закінчився, тобто ви вже адаптувалися до канадського часу, ви вже висипаєтесь, у вас вже прояснілось <laughs> у голові, тобто немає такого dizziness, це називається по-англійськи. Тобто ви вже такі бодрячком і вже пора шукати ваше постійне житло. Тому що, напевно, перші 2-3 дні ви жили десь в готелі, або Airbnb, або якийсь безплатний, безкоштовний варіант вам надав Червоний Хрест. І вже пора шукати ваше постійне житло, в якому ви будете жити наступний рік. Чому саме рік? Тому що зазвичай в Канаді договори оренди підписуються на один календарний рік. Ви зазвичай можете виїхати раніше, але ви втратите сплату приблизно за один місяць, якщо виїдете раніше. Якщо після одного року, ви нічого не втратите, просто треба заздалегідь повідомити орендодавцю, що ви виїжджаєте з того квартири. Таким чином, шукати житло ви можете вже на третій день, і це займе деякий час. На жаль, дуже багато зараз людей переїжджає, особливо до крупних міст, яких як Торонто. Тому на цьому ринку, на ринку оренди, досить так доведеться потовкатися <laughs> локтями, пошукати собі варіанти, поборотися за місце під сонцем. І за моїми такими оцінками, зараз, в кінці 2022 року, необхідно мінімум один тиждень, а так, щоб оптимально 2-3 тижні потратити, щоб знайти собі постійне житло. Тому розраховуйтесь на те, що десь вам треба жити 2-3 тижні, коли ви приїдете до Канади, поки ви шукаєте ваше постійне житло. Які є варіанти постійного житла? Перше, це rental apartments. Rental apartment – це такий класичний канадський вид бізнесу, дуже популярний він був десь років 40-50 тому. Будували багатоквартирні будинки повністю під здачу. Тобто всі квартири здаються, управляє цим будинком управляюча компанія. Ви підписуєте договір з управляючою компанією, заїжджаєте в цю квартиру, unit його називають, і собі живете. Ви платите зазвичай тільки за електроенергію і все. І за парковочні міста також є окрема оплата. Це досить старі будинки, які зараз масово реновейтять, тобто там роблять ремонт внутрі, там фасади роблять. Але все одно, ну, воно таке вже досить таке уставше. Но існує такий бізнес, досить багато поширений, особливо в крупних великих містах. Коли ви приходите, шукаєте ці будинки, їх дуже легко розпізнати. Треба походити ногами, <laughs> насправді, пошукати ті будинки. Є сайт, який називається rentals.ca, буде посилання на нього в описі, і він має адреси усіх rental apartments, насправді. Дивіться, де найближче до вас, і йдіть туди. Немає жодного сенсу туди дзвонити, писати їм листи, тому що інформація, яку ви отримаєте на місці, вона буде самою актуальною, найактуальнішою. Тому треба брати руки в ноги і ходити по цим rental apartments, дивіться, які варіанти в них є. Приходите туди, зазвичай на першому поверсі є rental офіс. Ви заходите в ті офіси, питаєте, чи є у них вільні юніти, вільні апартаменти, яка ціна, які вимоги до документів у них є. На жаль, вимоги досить суттєві зараз і завжди були, а зараз вони суттєвішими <laughs> стали після ковіду. Вони вимагають досвід, справку з міста роботи, вони вимагають кредитний ваш рейтинг, справку з банку про наявність коштів. Ну, досить багатий такий великий список документів, які їм треба надати. А щоб уникнути Не то, що уникнути, а полегшити собі зняття цього апартаменту. По-перше, можна сказати, що ви приїхали з України. Деякі великі компанії, управляючі будинками цими, вони йдуть на зустріч українцям. А в деяких будинках є люди, які там працюють, які є етнічними українцями, вони також йдуть на зустріч українцям. Тобто шукайте варіанти, не треба говорити, що ви приїхали саме з України, це може вам допомогти. А по-друге, класний варіант заїхати майже 100%, якщо є хтось, хто разом з вами може підписати той договор, хто вже давно живе в Канаді. У якого людина, у якої є рейтинг, у якої є робота, тобто co-signer так званий, тобто ваш поручитель. А якщо ви прийдете з поручителем, 100% ви знімете той апарт. На жаль, не для всіх цей варіант працює. Шукайте варіанти, ходіть по цим building ам і дивіться, що в них є. Це насправді досить популярне перше житло для багатьох іммігрантів, які приїжджають до Канади. Ми самі, наше перше житло було саме в Rental Apartments. А дуже велика такий мінус Rental Apartments те, що там пральна машинка і сушильна машинки знаходяться в basement і, в підвалі. І увесь будинок стирає в одному місці. Тому це дуже, дуже, дуже незручно. І це такий великий мінус цих будівель. Вартість на сьогодні стартує від 2000 доларів приблизно по Торонто, і це досить багато. В інших провінціях поменше. Ну, крім Британської Колумбії, там ще дорожче. Наступний вид житла трошки простіший, це basement. Це так звані подвальні приміщення, які здаються власниками того житла. Наприклад, хазяїн житла живе на першому поверсі і вирішив здавати свій підвал, зекономити трошки на іпотеці. Він не буде питати там дуже багато документів від вас. Єдине, що його цікавить, що це чи зможете ви платити, де ви працюєте. А якщо у вас немає роботи, ну, то, будь ласка, заплатіть наперед там, за 6 місяців. Бажано за 6, але ще краще за один рік. Тоді жодних питань, щоб пожити в цьому basement і, у вас не буде. Буває насправді дуже класні basement и з окремим входом, з парковкою, з класними ремонтами, але вони, ну, їх треба ще пошукати. Basement и стартують від 1,5, напевно, тисячі доларів зараз. А простіший варіант за basement – це кімната. Кімнати здаються в таких великих будинках, де там 5-6 спалень, і ці кімнати Усі здаються. Можливо, живе хазяїн десь у домі, а можливо, і не живе, можливо, він весь будинок здає покімнатно. Дуже полюбляє кімнати винаймати студенти, ну, молоді спеціалісти якісь, ну, тобто, або люди, які тільки приїхали, ще немає грошей, ще не встигли заробити, тому там все просто. Плати наперед і живи собі. Не платиш — виїжджаєш, ніяких там питань особливих немає. Це найлегший варіант десь пожити, особливо, якщо ви самотня людина, якщо ви молода людина, тільки приїхали до Канади, можна там десь перекантуватися там декілька місяців в тих кімнатах, поки ви не знайдете собі там постійну роботу і вже ви наймете собі rental apartments хоча б. Тому що не дуже приємно жити в кімнаті, там поділяти один туалет з одною ванною з іншими людьми, ну, це не дуже зручно насправді. Ось тому такий найдешевший варіант. А якщо що говорити про варіанти подорожче, після rental apartment це йде condo. Condo – це скорочення від кондомініума. Кондомініум – це великий будинок, який зазвичай сучасний, тільки недавно там в лапках збудований, в якому власники квартир здають ті квартири. Зазвичай вони здають не самі, а за допомогою ріелторів. Тобто власник квартири звертається до ріелтора і говорить: "Я хочу здати цю кімнату". Ріелтор дає об'яву про це на порталі realtor.ca, посилання буде. Це основний портал в Канаді, у якому продають і здають нерухомість. Там більше насправді продають, чим здають, але там здають також. І ріелтор дає цю об'яву, і ви бачите, що ось так ось квартира є, ви дзвоните тому ріелтору, починаєте з ним спілкуватися. Найкращий варіант — це таки не самому дзвонити ріелтору, а з використанням вашого ріелтора. То вам необхідно знайти ріелтора в Канаді, російськомовного, українськомовного, англійськомовного, якого завгодно. Ріелтора, який буде відстоювати ваші інтереси. Тобто він буде зв'язуватися з ріелтором іншої сторони і вас рекламувати, що ось такий класний спеціаліст приїхав з України, ось швиденько знайде роботу, ось у нього є гроші в банку, у нього тільки почався кредитний рейтинг нещодавно. Є там гроші за перші там 6 місяців, наприклад, також полегшує найом, якщо є гроші там за декілька місяців наперед. І ріелтор вас нахвалює і таким чином намагається вас продати. Ви не платите нічого вашому ріелтору. Ваш ріелтор отримує кошти від власника квартири. Власник буде платити і своєму ріелтору, і тому ріелтору. Усім буде платити, аби здати то житло.
А вимоги будуть максимальні. На жаль, у кондо дуже багато вимог, і рейтинг кредитний хороший, і хороша робота, і гроші в банку, і там і наперед, щоб ви заплатили. Ну, тобто власники дуже побоюються, що ви не будете платити вчасно, що ви взагалі не будете платити, тому що по канадському законодавству орендарі, ті, хто орендують, дуже, дуже сильно захищені. Якщо ви перестанете платити, з вами нічого не зроблять. Ви, особливо, якщо у вас є діти, ну, тобто, і виселити вас можна там десь через рік, і цей рік ви можете жити безкоштовно. Тому ніхто не бажає собі таких ситуацій і дуже, дуже прискіпливо перевіряє тих людей, які заїжджають. А щоб була робота, щоб були гроші, щоб візуально вони виглядали навіть красиво, чи може навіть гороскопи дивляться, групу крові і таке інше. Тобто цілі кастинги влаштовують власники житла і дуже обережно підходять к вибору тої родини, яку вони пустять пожити в своє житло. Тому що, ну, вони опасаються, по-друге, вони платять за це всю іпотеку, за це все житло. Якщо ви перестанете платити, вони будуть у глибокій, глибокій опі. Тому важко зняти кондо, але можливо. А найкращий варіант – це мати роботу і мати наперед за декілька місяців. Після кондо йде варіант таунхаус або окремий будинок, коли цілий будинок здається. А тут вже можна якось його поділити. Наприклад, дві родини там якось там дружать між собою, спілкуються, вони вирішили разом зняти той великий будинок і там жити. Так вони насправді так зекономлять, тому що будинки в Торонто десь стартують від 3,5, якщо поділити пополам, це буде дешевше, ніж орендувати окреме житло, окрему квартиру. Тому такі варіанти також можливі. Так само через ріелторів знімаються будинки. Майже така схема, як зі зйомом кондо, ну, але трошки дорожче. Ось така історія про зйом житла. На жаль, велика конкуренція, прийдеться побігати, але головний моя порада – це говоріть, що ви з України. Дуже багато людей готові пускати українців і йдуть на зустріч, і закривають глаза там на відсутність деяких документів і все таке інше. А по-друге, дуже полегшує, якщо у вас є робота, тому можна першу десь пожити десь в кімнаті перші декілька місяців, знайти собі офіційну вже роботу і потім вже шукати постійне житло. І дуже полегшує, якщо у вас є гроші на декілька місяців, бажано на рік. Ну, це велика сума, на жаль, але ну, що поробиш? Ну, такі реалії. Це дуже полегшує зйом, якщо є хоча б там на 3-6 місяців на перші місяці.
Коли здається житло, воно здається пусте. Там не буде нічого. Дуже рідко, там процентів 5, напевно, усього житла здається з меблями, а 95% буде без нічого. Там буде кухня, там буде всі appliances, тобто там пічка, там все таке інше, мийка, холодильник. Але не буде ні стола, ні стульїв, ні кроваті, нічого. Треба все купляти. Де купляти, як купляти, в мене є окреме відео про це. Але, ну, готовтесь, тому що там перші декілька днів придеться там поспати на полу або на якомусь матрасі там, і поступово обживатися. І ще нюанс, що дуже, дуже часто щось здається, майже все здається з першого числа місяця, тобто там з 1 серпня, там, з 1 лютого і так далі. Рідко з 15 числа. В основному з першого числа. А є така штука, як суборенда. Тобто, якщо хтось живе, знімає цілий будинок, може там когось пустити пожити в кімнату, щоб трошки собі зекономити. Можливо, це не є таким забороненим, якщо власники житла цього дозволяють. Бувають шахраї, насправді, які намагаються нажитися на тих довірливих людях, яких тільки приїхали. Тому дивіться, щоб точно не буде шахраїв в rental apartments, тому що ви спілкуєтесь з компанією, там все зрозуміло. Майже не буде шахраїв, якщо ви використовуєте послуги ріелторів. Ріелтори знають, як уникнути цих ситуацій і розбираються з власниками дуже, дуже, дуже класно насправді. Якщо у вас є ріелтор, ви себе таким чином ви собі забезпечуєте безпеку. А більш за все шахраїв можуть бути, якщо ви знімаєте напряму власника. Це там кімната або basement, або навіть якщо там якийсь власник житла намагається вам здати condo, я би все ж таки поостерігся, тому що, ну, ніхто тут не показує там документи на володіння квартирою. Тобто, ну, це <laughs> так це не працює. Тому краще користуватися послугами ріелтора. Так, в мене тут трошки світло пропало. Тому ось така ситуація з орендою житла. Я дуже сподіваюся, що за тиждень-два, максимум три, ви все знайдете собі постійне житло і будете вже будувати ваше майбутнє у Канаді для вас і для вашої родини. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нашому щоденнику іммігранту. Пока-пока.